Волонтери проєкту «Крок назустріч» два роки працювали із людьми, які постраждали від нацизму у часи Другої світової війни. Тими, хто народився в Німеччині або був насильно вивезений туди у дитячому віці. За декілька років вдалося організувати багато заходів і акцій, які були спрямовані на покращення морального стану цієї категорії населення. На завершальній зустрічі у рамках проєкту «Крок назустріч» була відкрита виставка робіт, виконаних руками цих людей. Підведені підсумки співпраці і проведена церемонія нагородження подяками усіх причетних.
Сьогодні завершення проекту. Ми сьогодні так прощаємося.
Проєкт «Крок назустріч» існує за підтримки німецького фонду «Пам'ять, відповідальність, майбутнє». У конкурсі на фінансування взяли участь вісімдесят дев'ять міст України, сорок дев'ять з яких все ж таки отримали підтримку від фонду. Кам'янське стало одним із них. Чи буде продовження проєкту, поки що невідомо. Чому ж ці люди потребують такого особливого догляду, стільки підтримки? У чому їхня відмінність від інших людей, які пережили Другу світову війну?
Саме ці люди потребують опіки тому, що вони постраждали в дитинстві дуже. Ви знаєте, в концтаборах і у вигнанні вижили один з десяти. І ці люди, які вижили, вони повернулись додому, їх, їх могли онімечити або їх могли оставити там. А вони повернулися додому. Попри все, вони їхали, вони хотіли бути тільки на своїй батьківщині.
Але по приїзду додому жахи цих людей не закінчилися. Вони зазнали сильного гніту. Діти, які народилися у Німеччині, були визнані ворогами народу. Їх не допускали до вступу у вузи, відмовляли у тому, щоб обіймати керуючі посади. Дехто з них і сьогодні замовчує про своє дитинство.
Маму забрали в ноябрі сорок другого року, забрали в Германію. Ну і там вона їхала в поїзді, з- познайомилась з батьком, а він був воєннопленний з- з Харкова. Ну і так вийшло, що забирали, як то, як сімейні пари до Бауера, до хазяїна. Ну і каже, не так же, як в концлагері. Вони кажуть, давай ми, як муж і жена, вначалі ефективно, і попали до Бауера.
Тамара Миколаївна за паспортом на два роки молодша, ніж насправді. Вона народилась у тисяча дев'ятсот сорок третьому році у Німеччині. А коли у сорок п'ятому повернулась в Україну, її батькам довелося йти на хитрощі, щоб вберегти майбутнє своєї доньки. Також на заході нагородили подяками усіх, хто доклав зусиль для покращення життя цих людей. Ця підтримка полягає не тільки у забезпеченні гуманітарною допомогою, їжею, а й дечим більшим.
Саме головне для таких людей – у них самотність, у них страшна самотність. І наші волонтери допомагають цим людям бесідою, е, подивляться фото. От е, провести цей час, згладити трошки цю самотність.
Пані Антоненко зізнається, людям, які сьогодні переживають війну вдруге, дуже складно. Дев'ять із десяти борються з панічними атаками, а такі зустрічі, проєкти – справжнє спасіння для них.